У Миколаївському міському центрі підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО діє програма фізичної та психологічної реабілітації для українських бійців. Як триває процес відновлення, дізнавалися мої колеги.
У Миколаєві продовжує працювати міський центр підтримки внутрішньо переміщених осіб та ветеранів АТО. Днями директор закладу Віктор Мойсеєв заявив, що відтепер заклад сфокусується на наданні допомоги саме українським воїнам. У центрі військовослужбовці та їхні родини зможуть отримати юридичну допомогу, а також пройти фізичну та психологічну реабілітацію.
У нас е, збільшилась кількість безпосередньо учасників бойових дій, родин, родин загиблих, родин полонених. І за підтримки міської влади і депутатського корпусу ми прийшли до того, що внутрішньо переміщеними особами буде займатися, ну, як і займались, органи соціального захисту, а ми будемо всі наші сили направляти на те, щоб надавати допомогу, безпосередню допомогу учасникам бойових дій і їх родинам, тому що кількість збільшилась в рази.
Сергій вже понад два тижні відвідує центр підтримки ветеранів війни. Розповідає, пішов добровольцем в територіальну оборону ще в перші дні повномасштабного вторгнення. У лютому цього року у боях на Херсонському напрямку отримав поранення, внаслідок чого майже два місяці провів у лікарні.
Звернувся через те, що в мене е, проблема з ногою, її оперували, там багато переломів зі зміщенням було в коліні, в колінному суставі. Е, ну, після лікарні я думав, сам спораюсь, е, навіщо мені реабілітологи та психологи. Е, але розумію, що при розробці свого коліна результату ніякого не було.
Зараз Сергій проходить фізичну реабілітацію в центрі. Після травми та численних операцій він взагалі не міг зігнути ногу. З'явилися й проблеми з хребтом. Однак після двох тижнів регулярного відвідування сеансів реабілітації вже є помітні покращення. У закладі Сергій проходить не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну. Чоловік каже, спершу не вважав за потрібне відвідувати психолога, але після вмовлянь дружини все ж погодився.
Пішли до психолога, дуже якісно по- поспілкувалися. Ну, наприклад, в мене це на предмет фантомних е, болів. Поспілкувалися, е, зрозумів, що в мене е, не тільки проблема фантомних, ну, болей. Ось, ну, після спілкування як е, груз е, з душі е, пішов.
Чоловік зізнається, опісля усвідомив, що відвідувати психолога не соромно, а навпаки дуже корисно. Після двох тижнів занять зі спеціалістами стан Сергія покращився, а тому зупинятись чоловік аж ніяк не збирається. Ба більше, радить звернутися до Центру підтримки ветеранів війни усім, хто цього потребує, адже така реабілітація дійсно допомагає повернутися до нормального життя. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».